Позафракційний Ляшко, хвилину, прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Славетне місто, місцина, де відбувалися героїчні бої Крути, входить в мій 208 виборчий округ. Я хотів би попросити Ганну Миколаївну Герман, яка добре знає історію, повідомити про історію бою під Крутами членів своєї фракції. Я хочу зауважити, що події під Крутами, героїчний бій під Крутами, де сотні молодих українських студентів поклали своє життя за те, щоб була незалежна Україна, упродовж багатьох років відзначається на державному, наголошую, рівні, у тому числі при підтримці адміністрації Президента Януковича. І викликає подив, що фракція Президента Януковича не відмовляється відзначати ці події. Тому я прошу повернутися до проекту постанови про відзначення бою під Крутами і так само його підтримати, як і проекти постанов по академіках Вернадському і Каразіну. І я сподіваюся, що про Хвестора із трьома "ф", з п'ятьма "ф" нарешті вивчать, хто такий Вернадський. Дякую.